І безперечно, що сьогодні, 14 лютого, ми в нашому ефірі говоримо про кохання, щоправда, звісно, про кохання із присмаком війни. Так, весілля на фронті як яскраве свідчення того, що навіть у найжахливіші часи є місце для найсвітліших людських почуттів. Про історію свого кохання і створення родини на фронті нашим журналістам розповіла Світлана Легка, українська волонтерка, продюсерка конкурсів краси «Міс Україна», членкиня клубу успішних жінок міста Києва і кандидатка історичних наук. Про те, як кохання допомагає чекати, працювати і наближати перемогу, далі в нашому сюжеті.
Це Ален Делон, колись я його привозила в Україну. Там зверху моя мамулька, яка зараз є нашим найстаршим волонтером нашого благодійного фонду.
Світлана Легка, одягнена у вишиванку і військовий камуфляж. До повномасштабного вторгнення продюсерка і хореографиня. Тепер і волонтерка. Заснувала благодійний фонд, допомагає українським військовим і людям, які постраждали від війни.
Дівчина, яка займалася культурою, освітою, викладала в університеті. За першим фахом я артистка балету, тому тут поєднана моя перша професія, я в пуантах на одній нозі, а в другій я в берцах. Ну і генератори – це як допомога наша волонтерська. Ми багато генераторів привозили хлопцям на фронт і в шпиталі, і решта як символ і живлення, і світла, і на подальше нашої перемоги. Тому досить цікавий був проект.
Світлана розповідає, що ще рік тому від обстрілів у столиці тут у приміщенні її офісу ховалися 300 жителів району.
Вже зняли табличку, але тут було написано «дитяче». Чому дитяче? Тому що ми зробили вже по ходу полички. Якщо бачите, отут знаходяться дірочки, тому що діти звідси просто падали. Тому ми тут прибивали дошки, і на кожній поличці спали діти. Це приміщення для нас стало таким дуже знаковим, а на подалі, коли вже люди виїхали, то, звісно, що ми переформатували його під волонтерський центр, а потім вже відкрили благодійний фонд.
Багато років Світлана ставила роботу вище за особисте життя. Але коли познайомилась з Сергієм, відчула, що зустріла свою людину.
Він залицявся, але дуже-дуже так красиво. Він працював за кордоном, далеко, але навіть за там 10 тисяч кілометрів він завжди передавав мені квіти, передавав мені вінники іграшки, якісь подарунки. Навіть знав потім, який в мене графік, що я не приділяю собі, на жаль, належної уваги, що я можу там забути, що я там їла позавчора. То навіть за 10 тисяч кілометрів він замовляв в ресторані їжу, і мені привозили <laughs> обід і вечерю. Це було так зворушливо.
За фахом Сергій водолаз. Багато років працював за кордоном. В Україні повернувся за 3 дні до початку війни і відразу пішов у військкомат. Спочатку був в обороні Києва, потім Ірпінь, згодом передова.
Я відчула, що все-таки мені з цією людиною надійно, і що я відчуваю те тепло, і я з ним можу відчувати себе саме жінкою. Я зазвичай десь на коні, десь в палаючу хату, це все про мене. А саме з ним я відчула, що я можу бути жінкою, можу бути навіть інколи маленькою дівчинкою, що я можу трошки виридувати, що я можу Бути слабкою.
Згодом Сергій зробив Світлані пропозицію одружитися. Думали справити весілля після перемоги, але Світлана вирішила не чекати і вирушила до коханого на фронт автівкою з гуманітаркою.
Мої подружки допомагали мене збирати телефоном, що у Франції купили, подарували нам каблучки. Телефоном Юлія Магдич передавала сукню. Оля Полякова замовляла пошиття фати, ресторан «Одеса», моя подружка готувала якісь пригощання.
31 грудня 23-го року Світлана і Сергій офіційно побралися. Весілля справили на передовій у штабі. Тепер, згадуючи ці дні, Світлана береться за свої амулети і дякує Богу. Це хрестик від її матусі і тризуб, подарований чоловіком.
Він дуже хотів одружитися. Якось, знаєте, я ж кажу, доросла дівчинка, я вже дуже спокійно ставилася до одруження. Ну, тобто, можна жити громадянським шлюбом, а потім вже побратися після перемоги. Але я розуміла, як для нього це важливо, і як він цього дуже чекає, і він цього дуже хотів. Тому я вирішила, що чекати, якщо завтра, не дай Боже, що станеться, то я потім собі не вибачу.
Доки Сергій на фронті, молоде подружжя щодня спілкується по телефону.
Сонечко, я тут на голосній
Так.
і розказую історію нашого кохання.
О, клас. Наше кохання – це, знаєш, такий промінчик сонячний в цьому царстві тьми.
Пітьми.
Ну, я дуже вірю в кохання. В тому сенсі, як воно є насправді. Я маю на увазі, що те кохання, котре є в кожному атому нашому тілі, в енергії, в повітрі, в сонці, в галактиці, в вселенній.
Довіра, повага і спільна мета тримають пару міцно на будь-якій відстані. Вдячність відчувається у кожному слові.
Я пишаюсь, я молюсь на неї, розумієте? Якщо б не вона, я не знаю, ну, я б вже змерз десь там в якихось там окопах чи що там. І хлопці теж, котрим вона допомагає. І, ну, розумієте, якщо я знаю людей, котрі кажуть, що, ну, якщо б, ну, не Світлана, то, ну, було б набагато гірше.
Доки триває війна, закохані живуть окремо і бачаться лише під час службових відряджень.
У мене мрія була все-таки побудувати або купити будинок. Ми вирішили і дуже хотіли, і зараз так само дуже хочемо. Ми хочемо усиновити діток. Я завжди дуже любила дітей, і в мене 10 похресників. <laughs> Ось, і я дуже люблю дітей, і Сергій дуже любить дітей. А ті діти, кого ми хочемо усиновити, це будуть, ну, нам хочеться, ми хочемо хлопчика і дівчинку, можливо, братика і сестричка, можливо, ні, як вже буде.
Ось, але це все одно будуть 100% наші діти.
Історія Світлани і Сергія надихає вірити у кохання і подруг волонтерки.
Війна, на жаль, теж стає твоєю музою, але серед війни ти зустрічаєш справжніх прекрасних таких валькірій, які тебе теж надихають на вірші. Я спробую на пам'ять. Знайти все на світі. Машину, медичку, крізь сміх і сльози, і власний біль. Їх очі глибокі і з блиском диким. Кулак маленький б'є точно в ціль.
Світлана та подруги-волонтерки продовжують чекати військових додому. А весну і перемогу вони наближають кожен день своїми добрими і світлими справами.
Прекрасний сюжет, прекрасна історія кохання. І от хочеться, щоб його було набагато більше. Взагалі, ну я навіть не про кохання, про любов. Знаєш, про любов до ближніх, про любов один до одного. Це те почуття, яке зігріває, яке рухає. Мені дуже сподобалось, як Сергій в сюжеті сказав, що кохання – це як сонячний промінчик у цьому царстві пітьми.